Добрий день, Марганець, Дніпропетровська область. Давайте подивимося прогноз 22 грудня 2023 рік. Як пройдуть у вас ці сутки? Четвер, 22 грудня, Марганець. Город жертва продовжується, обстріли будуть. Війна з вами. Вас піддержують в рідні, допомагають. Емоційний стан стараються піддержати, стан бойовий, ви все одно не теряєте силу духа, дуже багато роботи Марганцю. Дуже багато роботи і над обороною також. Поки стан жертви підвішений, стан жертви, город жертва, який підвергається вогняним ураженням. Завтра буде таке саме. Да. Ну ви сильні, дівчата, ви дуже сильні, ви на захист ставайте молитвами. Марганець, основні події 22-го року. Ой, 22 грудня 2022 року. Марганець, будь ласка, 22 грудня 22 року. Так, друзі до вас прийдуть. Ага, ворог, ворог з вами там. І друзі, і вороги, і горе, препятствия. Таке, поняли? Лисиця через ще дає неприятні моменти. Марганець, люблю кожного з вас. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. Пишіть, будь ласка, я буду чекати від вас. Не бойтеся, бережіть себе. Хай вас Бог береже усіх. Дякую за увагу.